Сучасна армія – це не тільки про уставщину, а це і про корпоративну культуру. Як ви кажете, це абсолютна фантастика. Я пишаюся корпусом Хартія, бригадою Хартія до цього, і ми великі друзі. Кіберспорт з точки зору психології – це інструмент копінгу, а з іншого боку, це дійсно і злагодження, і якийсь відпочинок.
Він згуртовує, єднає, і це основна мета наша, це наше гуртування.
Третє місце команда військової частини 3102, 13 бригада Хартія. Друге місце військова частина 3017, 3 бригада Спартан. Ну і перше місце найкращі гравці, найбільш емоційні, найбільш скілові. Перше місце 3035. Військова частина 3035, 18 бригада.
Слава Україні!